Dzień dobry wszystkim. Почекаємо, поки всі підключаться, бо сьогодні у нас дуже цікава тема, тема, яку просили багато користувачів Інстаграма. Я нещодавно вивішувала у себе в сторіс таку маленьку табличку, де ви могли зберегти, написати, які теми вам були незрозумілі в польській мові, або яку тему ви хотіли б розглянути трошки детальніше. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про тему, як спілкуватися з клієнтами або необхідні слова для роботи адміністратора. Почну я з того, що взагалі ця тема дуже обширна, тому що адміністратори можуть бути як і в телемагазинах, так, в інтернет-магазинах, оператори телефону також, телефонні оператори — це також, можна сказати, адміністратори. І адміністратори — це можуть бути живі люди, яких ми зустрічаємо у магазинах, у przychodniach, у поліклініках, у інших приймальнях і, наприклад, у різних спеціалістів, у лікарів, у перукарів, у косметологів і так далі. Тому, якщо у вас є якісь уточнюючі запитання, задавайте їх зараз в трансляції і на Ютубі, і в Інстаграмі. Ви можете задати свої питання, на які я відповім в кінці трансляції. А почну із загальних фраз і конкретно постараюся розповісти про кожну ситуацію окремо. Одну секундочку. А в кого немає звуку? В мене пише, що звук є, все працює.
Маленька технічна проблема. В кого не вирішується, запрошую на YouTube. На YouTube є звук? Будь ласка, напишіть мені, чи є на YouTube звук. Чомусь на Інстаграмі немає, хоча в мене пише, що все без проблем. Ні, немає на Інстаграмі звуку. Дуже прикро. Секунду. На Ютубі є звук. Окей. А ну спробуємо ще раз в Інстаграмі. Хто на Інстаграмі, переходьте знову на нову трансляцію. Ну, зараз все вийде, я думаю. А ви якщо не вийде, то у нас є трансляція на Ютубі. Секунду, технічні проблеми. Так. Запустила нову пряму трансляцію на Інстаграмі. Спробуйте зараз, чи є звук. Якщо ні, то переходьте в Ютубі. В Ютубі все в порядку пишуть. І так, тож поговоримо з вами про роботу адміністратора. Як я вже зазначила раніше, це дуже поширена така тема, тому хочу коротко пояснити про якісь загальні фрази. По-перше, що обов'язково має починатися будь-який вічливий діалог, це із фрази «Dzień dobry». Для тих, хто не знає, як почати спілкуватися з поляками, запрошую на свій YouTube канал, там дуже багато інформації по базовому знанні польської мови, а також багато корисної інформації з польської граматики, лексики, культури, також багато чого цікавого ви можете знайти. Канал називається Ольга Рибак, польськими літерами або англійськими, записуйте і знаходите в пошуку, хто ще не долучився. Тож, починаємо ми спілкування із фрази «Dzień dobry», а далі все залежить від ситуації, в якій конкретно ми зараз знаходимося. Можливі ситуації, що ви говорите, ви адміністратор, спілкуєтеся із клієнтом по телефону.
Ну, немає звуку, ну що я можу зробити? На жаль, це не в моїй компетенції. Перша ситуація, що ви говорите з клієнтом по телефону, ви представляєтеся або представляєте свою команду, свою компанію, наприклад, przychodnia Елькамед, і далі питання «Słucham», що означає, що спонукає людину до розмови. Людина має розповісти, з якою проблемою або з яким питанням вона до вас телефонує. Відбувається далі діалог, де ви поширюєте питання. Я розповім про кожну ситуацію окремо. Якщо ви зустрічаєте людині на вході у заклад, тобто ви зустрічаєтесь з людиною вживу, це також буде «Dzień dobry», а наступне буде питання «W czym mogę pomóc?» W czym mogę pomóc? Чим я можу вам допомогти? Якщо це якась приймальня, де люди зазвичай домовляються наперед, можна запитати, чи jest pan umówiony або чи jest pani umówiona. Тобто, чи ви домовлялися наперед про візит. Якщо ми, наприклад, зустрічаємо людину в вході у приймальню лікаря, можемо уточнити, чи ma pani u nas kartę, чи ma pani u nas kartę, чи у вас є карта в нашому закладі. Тому що зазвичай лікарі люблять вести історію хвороб, історію звернень людини. І якщо ви користуєтесь послугами однієї тієї ж самої приймальні лікаря, я б рекомендувала все-таки записувати картку. Немає, на жаль, в інстаграмі звуку, я зараз його виключу. Немає в інстаграмі, просто виключаємо тоді інстаграм. На жаль, така трапляється ситуація. Тож, якщо нам людина телефонує по телефону, що тоді ми можемо зробити? По-перше, привітатися. По-друге, запитати, чи пан chce umówić się, чи пані chce umówić się. Це, чи ви хочете домовитися про якийсь візит. І далі домовляйтесь. Якщо це не візит, якщо це, наприклад, ресторан, то далі йде уже запит на те, скільки людей буде на вечері чи на обіді. Якщо це день народження, потрібно відразу уточнити, чи то є przyjęcie urodzinowe, чи то є przyjęcie weselne. Але про ці теми, якщо ви бажаєте, можете ставити запитання, і ми поговоримо з вами іншим разом. На окремих ефірах. Сьогодні коротко і узагальнено. Я розумію, що в нас склалася трошки неприємна ситуація з Інстаграмом, немає звуку в Інстаграмі, але переключайтеся в Ютуб. Тут звук є, тут все працює, і ви можете задавати свої питання у чаті, якщо ви хочете якийсь момент уточнити.
Тож, наприклад, уявимо ситуацію, що ви адміністратор у косметолога. Перше запитання: w czym mogę pomóc? І чи jest pani umówiona? Бо найчастіше все-таки послугами косметолога користуються пані, жінки. І далі можна запитати, o jakiej usłudze chodzi, jaką usługę pani wolałaby, яку послугу ви б хотіли. Можна поговорити про ціну, можна поговорити про майстрів, розповісти, але цієї інформації я вам зараз дати не можу, тому що ці всі теми вам або дадуть на тренінгу для персоналу. Прекрасно. Ці всі теми вам дадуть або на тренінгу для персоналу, або вам дадуть, або ви приходьте до мене на курс, і ми детальніше розглянемо саме цю тему. Інколи ми розглядали також тему розмови з адміністраторами на базовому курсі. Базовий курс, багато хто про нього в мене запитує, він буде десь не раніше листопада-грудня, тому що, як виявилось, це дуже важка ситуація зняти цей курс, і трохи коштовна була для мене, незважаючи на те, що для вас вона була абсолютно безкоштовною. Для мене вона все-таки вартувала деяких фінансів, ресурсів моїх, і, на жаль, я тому й призупинила доступ до нього. Але я сподіваюся, багато хто з людей встиг його передивитися, і ця інформація дуже допомогла вам у житті. Запрошую в листопаді на базовий курс. А ми продовжуємо з темою про адміністратора. Так, у нас Інстаграм далі висить, далі не працює. Ну, нічого страшного. Так трапляється, на жаль. Добре, продовжуємо з темою про адміністратора. Де можуть ще бути адміністратори? Адміністратор у przychodni, у приймальні. Якщо це приймальня лікаря, w czym mogę pomóc? Jest pani umówiona, jest pan umówiony do któregoś lekarza, до конкретного, можливо, лікаря. Co pani dolega, що вас турбує, co pani dolega, co panu dolega, бо пан, пані, ми вічливо звертаємося до незнайомих людей. І також можна запитати, чи має пан якісь об'яви, бо дуже часто саме адміністратори записують симптоми, так? Або це вже говорить лікар, записує лікар. Тому це таке питання, яке може поставитись, яке ні. Знову ж таки, це повинні розповідати на інструктажі для персоналу. Тому що, готуючись до цього уроку, я переглядала багато оголошень на польських сайтах праці, і там написано, що в основному, коли шукають адміністраторів якусь якусь сітку косметичних закладів або в лікарню, то зазвичай там інструктаж персоналу проводять, тому я думаю, з цим проблем не буде. Гірше з тим, що як вам треба буде розуміти ці слова, як спілкуватися ними. Тут я запрошую на свій курс B1 або А2, в залежності від вашого рівня. Якщо ви знаєте польську мову лише на рівні «Dzień dobry», то я вас запрошую скористатися з курсу А2. Він зараз триває, не можна долучитися до онлайн-уроків, але завжди є можливість викупити уроки у записі. Вони коштують дешевше, ніж просто заняття онлайн, але також немає цього ефекту живої присутності, тому рекомендую дочекатися до зими. Взимку я планую повторювати курс. Якщо ви вже впевнені в своїх знаннях і ви вже спілкуєтеся з поляками, можливо, працюєте в Польщі, я рекомендую вам прийти на курс B1, який стартує уже завтра. Вартість одного уроку всього лише 200 гривень, заняття проводиться у невеликих групах. Можна сказати так, що ви отримуєте дуже, дуже чудові знання, але ціна набагато нижча, ніж якби ви займались індивідуально із репетитором. В частності, зі мною мої заняття коштують набагато дорожче, тому ласкаво запрошую вас доєднатися до групи B1. До групи B1 можна доєднатися лише людям, які володіють польською мовою на рівні А2, тобто знають базову граматику, знають базові слова і можуть трошки вже розмовляти. Розмовляти ми вже будемо тренуватися на різні теми саме на заняттях. Тому така от ситуація. Можливо, є якісь в когось запитання, уточнюючі по темі адміністратора, то я запрошую зараз писати у чаті Інстаграму, перепрошую, в чаті Ютубу, тому що Інстаграм чомусь у нас не працює. Але я дивлюся, що тут не так багато людей зараз нас дивиться в Ютубі. Якщо будуть якісь питання, ви можете до мене зараз писати в особисті повідомлення. Я радо спілкуюся з усіма своїми підписниками. На жаль, так як зараз війна і в мене трошки складна ситуація, я не так часто, на жаль, викладаю різні навчальні відео, але я сподіваюся, що з покупкою такого прекрасного допоміжного пристрою будуть уроки набагато частіше, тому якщо у вас є якась цікава тема, яку б ви хотіли розглянути, яку, можливо, ви трошки гірше зрозуміли, напишіть мені, і на наступному ефірі такому ми з вами її розглянемо. Хотіла похизуватися своїм дитячим курсом. Це насправді вийшло щось дуже дивне, дуже цікаве і дуже чудове одночасно. Тому що дітки, які прийшли до мене з нуля, вивчилися говорити, вивчили читати, вивчили базову граматику всього лише за 1,5 місяця.
Я планую цей курс повторювати також у вересні і також запроваджувати курс для дітей, але вже рівня А2. Тобто ми будемо з дітками, які вже трохи знають польську мову, продовжувати її вивчати. Такі у мене плани на вересень, але про це я вам розповім трошки пізніше. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисна. Я дуже перепрошую, що такі в нас трапилися технічні трошки проблеми, але запис цього ефіру обов'язково з'явиться також і в інстаграмі. Бажаю вам хорошого дня, miłego dnia і до widzenia.